День Святого Валентина в нашій країні відзначається не так давно, але це стало чудовою нагодою зізнатися у коханні, знайти іншу половинку чи то спасти уламки любові, які потім змогли б вирости у велике почуття. Благословили на участь у конкурсі своїх діток папа з мамою Михайло Жижнєвський, заступник директора по виховній роботі, і Алла Павленко, заступник директора по учбовій роботі.
Я думаю, сегодня ни одного человека нет, который бы не был влюблен. Если такой есть, после нашего шоу непременно найдет себе пару и влюбится.
Вы такие молодые, красивые, поэтому с праздником вас! Здоровья, счастья, удачи и любви, шаленої до безтями.
Послухавшись дорослих, чотири пари, студенти коледжу та інституту, подарували частинку себе один одному та щонайменше гарний настрій усім глядачам. Робили це з допомогою вітіюватих конкурсів, а також заздалегідь приготованими завданнями. Першим став «Знайомтесь, це ми», де відповідно до назви пари, так би мовити, презентували себе глядачам.
И давно вы здесь сидите?
А что, волнует?
Ну да. А как вас зовут?
Магдалена.
Какое совпадение! Я Гурген.
Любов то гра певною мірою. З чотирьох пар по-справжньому закоханими один в одного була лише одна – Аліна Макаренко та Юрій Мельник. На минулорічному конкурсі у хлопця була інша партнерка. Проте закоханий впевнений, що саме Аліна його доля. Вони вже 4 місяці разом. Розповіли нашій знімальній групі про основні складнощі у підготовці до конкурсу.
Пишешь сценарий, выучишь, и все. Подготовка, в принципе, простая.
Придумали вместе, сголосовывали, и, возможно, это было самым трудным.
Настроены только на победу.
Під час шоу-програми не лише присутні відкривали в парах багато нового, а й вони самі. Багато гарних слів почули один від одного закохані під час конкурсу епітетів. Любов стала синонімом ніжності, доброти, ласки та інших. Також з'ясували, наскільки любов гаряча у буквальному значенні цього слова. За умовами пари повинні були взяти до рук кубик льоду та розтопити його теплом долонь і гарячого подиху. Проте в реальності виконання стало оригінальним. Перемогли в гарячому змаганні Олеся Пунтус та Богдан Федорчук. Проте вони зізнаються, що наперед продумували стратегію.
Мы соображаем, что нужно делать, мы на шаг вперед от всех участников, и поэтому у нас так получается. Честно говоря, нам подсказали, что нужно <laughs> куда-нибудь в грудь бросать, оно просто быстрее разжигается лед, растворяется. Поэтому нам, как бы, можно сказать, подсказали это, мы уже об этом знали.
Все совместно делали, все готовили, старались, все, что можно.
Да, все согласовано, все было.
Перший поцілунок – то завжди романтично і незабутньо. За відбитками губної помади хлопці повинні були здогадатись, яка з них належить саме їх коханим. Проте цей конкурс виявився нездоланним для всіх мачо. Набагато краще знають своїх партнерів дівчатка. Кожна з них по свисту визначила свого хлопця. Олена Роботько та Роман Водень, закохані один в одного друзі, розповіли нашій знімальній групі про складнощі підготовки та особливості виконання завдань шоу-програми.
Участвую в этом конкурсе, чтобы дать людям позитив и от них же получить этот позитив. На вид посмотришь, не можно определить губы девушки, ну не знаю. Ну, не будешь ты целовать картонку, <laughs> чтобы почувствовать вкус помады. Ну так вот получилось с ним.
Я очень хорошо знаю Рому, вот поэтому и угадала.
Багато позитивних емоцій викликав конкурс домашнього завдання «Валентинки з признаннями». Тут кожна пара була оригінальною. Співали, читали один одному вірші, власноруч готували валентинки.
Я шил всю ночь вот это сердце для тебя. С Днем Святого Валентина, я тебя люблю, зайка. Все нипочем, когда мы вместе.
Загалом кожен конкурс потребував певної винахідливості та підготовки, тож всі пари доклали максимум зусиль.
Настроены, ну, думаю, на победу, по крайней мере, на приз зрительских симпатий.
Самое сложное оказалось запомнить слова. Ну а дальше выход на сцену – это дело импровизации. Как получится, так и будет.
Визначала переможців журі, на них була покладена нелегке завдання. Почесна місія оголосити результати була надана Тетяні Гурбі, директору міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Я вас всех благодарю и поздравляю за вашу силу и мужество, за вашу смелость, за то, что вы сегодня здесь стояли перед нами на сцене и сражались, и доказывали свою любовь. Вы все молодцы.
Перше місце за результатами підрахунку балів посіли Олеся Пунтус та Богдан Федорчук. Проте не співпала думка журі з уподобаннями глядацької зали. Хлопанням, топанням та іншими шумовими ефектами ідеальною парою було визнано Аліну та Юрія. Саме вони стали улюбленцями публіки. Крім аплодисментів та постійної підтримки глядачів, отримала кожна пара подарунки від коледжу, інституту, а також від Шосткинської міської ради. Та все ж таки головний подарунок дівчата і хлопці зробили собі самі. Участь у таких конкурсах – це добрі та романтичні спогади на все життя.